Вітаю на каналі БОХЕПІ! Сьогодні ми поговоримо про захист нашого організму. Ось та величезна стіна, вона його уособлює, так би мовити, в переносному сенсі. Ми поговоримо про імунну систему, імунітет, специфічний, неспецифічний, імунізацію, алергію. Імунна система – це складний механізм захисту організму від інфекцій, чужорідних речовин та власних клітин, які вийшли з-під контролю. Вона діє як армія, що постійно патрулює організм і готова відбити атаку чужорідних агентів в будь-який час. Вчення про імунітет було засновано в кінці 19-го, на початку 20-го століття. І в цей час було придумано дві гіпотези, які би пояснили, що таке імунітет. І на той час вони між собою конкурували. Це теорія про гуморальний імунітет, запропонована Паулем Ерліхом, і теорія про клітинний імунітет, запропонована Ільєю Мечніковим. Розглянемо теорію Ільї Мечнікова. Клітинний імунітет. Ілля Мечніков, український і російський вчений, висунув клітинну теорію імунітету. Він виявив, що деякі клітини крові, які він назвав фагоцитами, здатні активно поглинати і перетравлювати чужорідні частини, бактерії та пошкоджені клітини організму. Цей процес він назвав фагоцитоз. Мечніков вважав, що фагоцитоз є основним механізмом захисту організму від інфекцій. Його дослідження стали основою для розуміння запалення та інших захисних реакцій організму. Клітини, що здійснюють імунітет, називаються лейкоцити. Лейкоцити або білі кров'яні тільця є незамінними захисниками нашого організму. Вони відіграють ключову роль в імунній системі, забезпечуючи захист від інфекцій, чужорідних речовин та ракових клітин. Лейкоцити – це різноманітна група клітин, які відрізняються за формою, розмірами та функціями. Вони здатні до активного руху та можуть виходити за межі кровоносних судин, мігруючи до місця запалення або інфекції. Види лейкоцитів. Лейкоцити поділяються на дві основні групи. Це гранулоцити, мають у цитоплазмі гранули, до них належать нейтрофіли, еозинофіли та базофіли. І агранулоцити не мають гранул в цитоплазмі, до них належать лімфоцити та моноцити. Кожен вид лейкоцитів виконує свої специфічні функції і відіграє важливу роль в імунній відповіді. Гранулоцити, як було вище сказано, це один з двох основних типів лейкоцитів, білих кров'яних тілець, які відрізняються наявністю в цитоплазмі специфічних гранул. Ці гранули містять різноманітні ферменти та біологічно активні речовини, що відіграють ключову роль у захисті нашого організму від інфекцій.
Функції гранулоцитів – це фагоцитоз, нейтрофіли активно захоплюють і перетравлюють бактерії та інші чужорідні частини.
Arm-like projections of cytoplasm toward the enemy. It engulfs the bacterium inside a sealed
Алергічні реакції. Еозинофіли та базофіли беруть участь у розвитку алергічних реакцій, викликаючи запалення і виділяючи медіатори алергії. Захист від паразитів. Еозинофіли відіграють важливу роль у захисті від паразитичних інфекцій. І загалом, <laughs> роблячи висновок, гранулоцити поділяються на такі типи, як нейтрофіли, еозинофіли та базофіли. Більш детально ми їх розберемо при розгляді неспецифічного імунітету. Агранулоцити – це лімфоцити, відіграють важливу роль у специфічному імунітеті. Це Б-лімфоцити виробляють антитіла, гуморальний імунітет. Так, клітини, але беруть участь також в гуморальному імунітеті. Т-лімфоцити забезпечують клітинний імунітет. НК-клітини знищують пухлинні клітини та клітини, інфіковані вірусами. Моноцити перетворюються на макрофаги і виконують функцію фагоцитозу. На екрані фотографія Пауля Ерліха. Якщо ми розглядали фото Ільї Мечнікова і казали про клітинний імунітет, то зараз поговоримо про гуморальний імунітет. Пауль Ерліх, німецький вчений, розвив гуморальну теорію імунітету. Він припустив, що у боротьбі з інфекцією важливу роль відіграють не лише клітини, а й речовини, які циркулюють у крові. Ці речовини він назвав антитіла. Ерліх вважав, що антитіла специфічно взаємодіють з чужорідними речовинами, які він назвав антигенами, і нейтралізують їх. Його дослідження поклали початок розвитку імунохімії та виробництву сироваток. Ми ознайомилися з учасниками змагання. Хто ж переміг в цьому змаганні? Синтез теорій, сучасне розуміння імунітету. Спочатку теорії Мечнікова і Ерліха вважалися протилежними, однак згодом стало зрозуміло, що обидва вчених описали різні, але взаємопов'язані аспекти імунної відповіді. Тобто сучасна імунологія об'єднує клітинну та гуморальну теорії. Вона показує, що імунна система є складною мережею взаємодіючих клітин і молекул, яка забезпечує захист організму від патогенів.
Оце так несподіванка.
Тобто вони обоє виявилися праві. Ну і настільки важлива ця теорія була, <laughs> що ми поговоримо про Нобелівську премію. У 1908 році Ілля Мечніков і Пауль Ерліх спільно отримали Нобелівську премію з фізіології та медицини за свої дослідження у галузі імунітету. Їхні роботи стали основою для розвитку вакцинації, виробництва антибіотиків та інших методів боротьби з інфекціями. Спадщина Мечнікова і Ерліха є надзвичайно важливою для сучасної медицини. Їхня робота дозволяла зрозуміти механізми розвитку багатьох захворювань, таких як автоімунні захворювання, алергії, рак. Мечніков і Ерліх – фундатори сучасної імунології. Клітинна і гуморальна теорія доповнюють одна одну. Роботи Мечнікова і Ерліха мали значний вплив на розвиток медицини.
Згодом вчення розвилося у повноцінну теорію. Проте класифікувати імунітет можна не лише на клітинний і гуморальний, до означення котрих ми плавно перейдемо, а й на вроджений і набутий. А ще імунітет можна поділити на специфічний, неспецифічний, а ще на природній і штучний. Розглянемо природній імунітет. Природній імунітет – це той імунітет, який утворюється без втручання людини. Він поділяється на вроджений, неспецифічний, захищає організм від народження, і набутий, специфічний, формується протягом життя в результаті контакту з інфекційними агентами або вакцинацією. Він діє більш точно і ефективно, ніж вроджений імунітет. Розглянемо неспецифічний або вроджений імунітет. Неспецифічний імунітет або вроджений діє проти всіх чужорідних агентів без розбору, тра-та-та-та-та, незалежно від їхньої природи. Це є шкіра та слизові оболонки. Це перший бар'єр, який не дозволяє бактеріям, іншим інфекціям потрапити всередину. Запалення – реакція організму на пошкодження, яка сприяє загоєнню ран і знищенню збудників. Клітинний неспецифічний імунітет є і гуморальний неспецифічний імунітет також існує. Розглянемо клітинний неспецифічний імунітет. Ключовими клітинами, що беруть участь у неспецифічному клітинному імунітеті, є фагоцити. Вони поділяються на нейтрофіли, найчисленніші лейкоцити, які першими прибувають до місця запалення і фагоцитують бактерії. Моноцити – це великі клітини, які після міграції в тканинах перетворюються на макрофаги. Макрофаги пожирають великі частинки, мікроорганізми і відмираючі клітини. Вони також презентують антиген Т-лімфоцитам, запускаючи специфічну імунну відповідь. Еозинофіли спеціалізуються на боротьбі з паразитами та алергічними реакціями. Базофіли виділяють гістамін та інші медіатори запалення. Природні кілери НК-клітини руйнують пухлинні клітини та клітини, інфіковані вірусами, запускаючи механізми некрозу та апоптозу.
Це ж було вже.
Що ж таке некроз? Є пасивним процесом, який відбувається внаслідок пошкодження клітин. Некроз не є спрямованим на конкретні патогени або клітини. Часто використовується імунною системою для усунення непотрібних клітин. Бабах. Некроз призводить до виділення вмісту клітини в позаклітинний простір, що може спричинити запалення і пошкодження сусідніх тканин. Він може відбуватися в будь-яких тканинах і органах внаслідок дії різних шкідливих чинників.
Апоптоз – це природній процес запрограмованої загибелі клітини. Це як самогубство клітини, яке виконує важливу роль в організмі. Ну, як у фільмах про зомбі, коли людина відчуває, що зараз, зараз вона стане зомбі, вона сама себе знищує. Ну, так само і чинять клітини, коли вони відчувають, фігурально відчувають, що щось не те, наприклад, вони перетворюються на клітини ракові, вони самі себе знищують.
На тобі здрасте, ти що, смієшся?
Чому це відбувається? Старіння клітин. Клітини мають обмежену кількість поділів. Пошкодження ДНК. Якщо ДНК сильно пошкоджена, клітина вирішує самознищитися, щоб не стати раковою. Розвиток організму. Наприклад, формування пальців у ембріонів відбувається завдяки апоптозу клітин між пальцями. Імунна відповідь. Інфіковані або ракові клітини знищуються шляхом апоптозу. Чим же це самознищення відрізняється від того самознищення, що називається некроз? Апоптоз – організований процес, клітина самогубиться, не викликаючи запалення. А некроз – це пасивна смерть клітини внаслідок пошкодження, часто супроводжується саме запаленням. Важливість апоптозу. Розвиток, формування органів і тканин, той же самий приклад з пальцями. Гомеостаз – підтримка сталості внутрішнього середовища. Захист – усунення пошкоджених і небезпечних клітин, ну, наприклад, ракових, щоб вони не розвилися в пухлину. Простіше кажучи, апоптоз – це необхідний процес для життя організму, який допомагає позбутися від непотрібних або шкідливих клітин. І як це поетично – пожертвувати собою, щоб решта клітин вижило.
Ну.
Механізми неспецифічного імунітету загалом. Фагоцитоз – процес поглинання і руйнування чужорідних часток фагоцитами. Запалення – комплекс захисних реакцій організму на пошкодження тканин, що супроводжується почервонінням, набряком, болем, порушенням функцій. Виділення цитокінінів – це спеціальні білки, які координують роботу імунної системи. Цитотоксичність – здатність деяких клітин, ну, наприклад, НК-клітини, безпосередньо вбивати інфіковані або пухлинні клітини. А тепер поговоримо про інший вид неспецифічного імунітету, про гуморальний неспецифічний імунітет. Гумор – це рідина. Гуморальний неспецифічний імунітет. Це складна система захисту організму, яка забезпечується різноманітними біологічно активними речовинами, що циркулюють в рідинах тіла, крові, лімфі, тканині, рідині. Цей вид імунітету є першою лінією оборони проти патогенів і відіграє важливу роль у загальній резистентності, тобто стійкості організму. Основні компоненти гуморального імунітету, тобто які ж речовини виділяються.
Лізоцим – фермент, що руйнує клітинні стінки бактерій. Його містять слина, сльози, піт, слиз. Інтерферони – білки, що виробляються клітинами у відповідь на вірусну інфекцію. Вони пригнічують реплікацію вірусів у сусідніх клітинах. Інтерферон – це одна з найдорожчих речовин, тобто грами його коштують багато, але, слава Богу, і не треба його багато. Комплемент – це система білків плазми крові, яка активується при контакті з патогенами і бере участь у їхньому знищенні. Гострі фазові білки. Білки, концентрація яких різко зростає під час запалення. Це реактивний білок, фібриноген. Вони беруть участь у розвитку запальної реакції і фагоцитозі. Сироваткові білки. Альбуміни та глобуліни створюють осмотичний тиск, підтримуючи кислотно-лужний баланс і транспортуючи різноманітні речовини. Тобто кислотність може змінитися в такій мірі, щоб вона не підходила бактеріям. Механізми дії цих речовин. Пряма дія. Деякі компоненти гуморального імунітету, лізоцим, комплемент можуть безпосередньо руйнувати патогени. Активація інших компонентів імунної системи. Багато компонентів гуморального імунітету стимулюють фагоцитоз, запалення та інші реакції організму. Наприклад, рак може знищуватися некрозом, який запускається фактором некрозу пухлин. Створення несприятливого середовища для патогенів. Це може бути зміна pH, осмотичного тиску, температури в місці запалення, тобто розогрівається місце запалення, що ускладнює патогенам їх виживання та розмноження. Роль неспецифічного імунітету. Швидка реакція забезпечує первинний захист від патогенів. Широкий спектр дії. Розрізняються і знищуються різноманітні патогени, а це ж не специфічний імунітет, тому всі підряд, як з кулемета, та-та-та-та-та. Активація специфічного імунітету. Тобто неспецифічний готує ґрунт для специфічного, для антигенів та лімфоцитів, запускає адекватну імунну відповідь. І специфічний набутий імунітет. Що ж це таке? Знову ж таки, може бути гуморальний, може бути клітинний. Розглянемо гуморальний специфічний імунітет. Гуморальний специфічний імунітет забезпечується антитілами, білками, які зв'язують і нейтралізують антигени, чужорідні речовини. На кожен антиген є своя специфічна відповідь, своє антитіло. Механізми гуморального специфічного імунітету. Розпізнання антигену. Коли в організм потрапляє чужорідна речовина, антиген, імунна система виробляє специфічні до нього антитіла, які здатні зв'язуватися з цим антигеном. Нейтралізація антигену. Після зв'язування з антигеном антитіла можуть нейтралізувати токсини, вироблені бактеріями, позначити, маркувати бактерії, що полегшує їх знищення фагоцитами, активувати систему комплементу, що призводить до руйнування клітинних мембран патогенів.
Роль в цьому процесі відіграють Б-лімфоцити. Основними клітинами, відповідальними за вироблення антитіл, є Б-лімфоцити. Коли Б-лімфоцит стикається з антигеном, він активується і починає розмножуватися, утворюючи велику кількість плазматичних клітин. Плазматичні клітини синтезують і виділяють велику кількість антитіл, специфічних до цього антигену. Б-лімфоцит, який диференціюється в плазматичну клітину, виробляє, власне, оці антитіла. Ну, це схематично виглядає як на ось цьому малюночку. Типи антитіл. Існує 5 основних класів антитіл, тобто імуноглобулінів. М – перші антитіла, які виробляє при первинній імунній відповіді організм. G – найчисленніші антитіла в крові, забезпечують тривалий імунітет. A – містяться у слині, сльозах, молоці та інших секретах, захищають слизові оболонки. І – залучені до алергічних реакцій. І D – функції повністю поки що їх не з'ясовані. Є ще що відкривати в біології. Розглянемо клітинний специфічний імунітет. Б-лімфоцити ми вже розглядали, розглядаючи гуморальний імунітет, це клітини гуморального специфічного імунітету. А про НК-клітини ми казали, розглядаючи неспецифічний імунітет. В специфічному клітинному імунітеті беруть участь Т-лімфоцити. Вони діляться на цитотоксичні Т-лімфоцити. Безпосередньо вбивають інфіковані вірусами або ракові клітини. Вони розпізнають на поверхні клітини специфічні антигени, які свідчать про її ураження. Т-хелпери стимулюють роботу інших клітин імунної системи, таких як Б-лімфоцити, макрофаги, тобто відповідь йде така глобальна. Т-супресори пригнічують імунну відповідь після того, як інфекція ліквідована. Функції лімфоцитів. Розпізнавання антигенів. Лімфоцити мають рецептори, які розпізнають специфічні антигени. Проліферація. При контакті з антигеном лімфоцит починає активно ділитися. Диференціація. Частини лімфоцитів диференціюються в ефекторні клітини, які виконують специфічні функції. Наприклад, Б-клітини виробляють антитіла, Т-кіллери знищують інфіковані клітини. Імунологічна пам'ять. Частина лімфоцитів перетворюється на клітини пам'яті, які зберігають інформацію про антигени і забезпечують швидку відповідь імунну. Тобто, якщо ми ще раз захворіли, то на цей раз ми швидше відповідаємо на дану небезпеку для нашого організму завдяки якраз імунній пам'яті.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Взаємозв'язок клітинного і гуморального імунітету. Клітинний і гуморальний імунітет тісно взаємодіють між собою. Т-хелпери стимулюють вироблення антитіл Б-лімфоцитами, а антитіла можуть полегшувати роботу фагоцитів і комплементу, сприяючи знищенню патогенів.
Працюємо разом. Підведемо підсумки про природній імунітет. Отже, імунітет може бути специфічний, може бути неспецифічний. Специфічний імунітет, в свою чергу, може бути клітинний і гуморальний, так само, як і неспецифічний вроджений, також гуморальний і клітинний. Клітинний здійснюється цитотоксичними Т-лімфоцитами, Т-хелперами, Т-супресорами специфічний. А гуморальний специфічний антитілами, які виробляються Б-лімфоцитами після перенесення інфекційних захворювань. Неспецифічний, гуморальний, він здійснюється спеціальними речовинами, лізоцим, інтерферони, комплемент, гострі фазові білки, сироваткові білки. Клітинний неспецифічний здійснюється фагоцитами, еозинофілами, базофілами, НК-клітинами. Штучний імунітет. Штучний імунітет – це форма імунітету, яку ми отримаємо не в результаті природнього зараження, а завдяки втручанню людини. Цей вид імунітету є одним з найбільших досягнень медицини і дозволяє захистити нас від багатьох небезпечних хвороб. Як працює штучний імунітет? Механізми штучного імунітету. Основний принцип штучного імунітету полягає у стимуляції імунної системи для вироблення антитіл проти певних збудників, без того, щоб людина перехворіла на відповідну хворобу. Це досягається шляхом введення вакцин або імуноглобулінів. Вакцини містять ослаблений або вбитий збудник, на якого вже реагує імунна система, тобто на антитіла, які є на поверхні даного збудника, йде реакція. Види штучного імунітету. Існує два види штучного імунітету. Пасивний штучний імунітет і активний штучний імунітет. Пасивний штучний імунітет. Принцип. Готові антитіла вводяться в організм, тобто не збудник, а вже антитіла до нього. Імуноглобуліни – це препарати, що містять готові антитіла, які виробляються в організмі тварин або людини. Тривалість. Тривалість такої імунізації вона коротка, від кількох тижнів до кількох місяців. Приклад. Введення антирабічної сироватки після укусу тварини. Тобто існує тварина, яка вже покусана цією твариною, що створює небезпеку. І в організмі цієї тварини вже є готові антитіла. І вводяться в організм людини ті самі антитіла, які, в принципі, одразу і зв'язуються з антигенами. Активний штучний імунітет. Його принцип: організм самостійно виробляє антитіла у відповідь на введення вакцини. Тобто, якщо там вже готові антитіла, то тут організм повинен познайомитися з подразником і здійснити на нього реакцію. І на наступний раз вже реакція буде не така бурхлива. Вакцини – це препарати, що містять ослаблені або вбиті збудники інфекційних хвороб, їх компоненти або токсини, які втратили шкідливі властивості. Тривалість зазвичай тривалий, іноді навіть довічний. Приклад. Щеплення проти поліомієліту, кору, паротиту, і багато інших хвороб.
Важливо пам'ятати, що вакцини є одним з найбільш ефективних засобів профілактики інфекційних захворювань. Тобто завдяки вакцинації ми можемо зупинити епідемію, які на всю країну, або навіть пандемії, які поширюються на декілька країн на світ. Якби не було вакцин, то ми так активно не могли би зупиняти хвороби. Деякі хвороби повністю подолані завдяки вакцинації. Просто бактеріям, вірусам нема де розвиватися, оскільки носії вже стійкі до даної хвороби. Безпека вакцин. Сучасні вакцини проходять ретельну перевірку на безпеку перед застосуванням, адже все це регулюється законом. Той же самий Pfizer, AstraZeneca, якби вони постійно випускали дуже небезпечні вакцини, ну їх би просто засудили, знаючи потужні юридичні можливості людей у західному світі. Необхідність повторних вакцинацій. Для підтримки імунітету можуть знадобитися повторні вакцинації у випадку деяких хвороб. Ну, наприклад, той же самий грип, а хоч якщо ми беремо грип, то там різні штами, і я б не давав порад, щоб <laughs> вакцинуватися проти грипу, оскільки він дуже часто мутує. Але є хвороби завдяки вакцинам, які ми побороли. Ну, наприклад, той же самий поліомієліт зараз вже не такий небезпечний, <laughs> як буквально 100 років тому. Індивідуальні протипоказання. Ну, всі люди різні, і у деяких випадках можливі різноманітні захворювання, алергії, і тоді лікарі вже дають індивідуальні протипоказання проти вакцинації. Ну, наприклад, коли підвищена температура, вакцинуватися не можна. Ну, крім того, ще можливі алергії. Так, а що ж таке алергія? Алергія – це надмірна реакція імунної системи на речовини, які зазвичай не шкідливі – алергени. Алергенами можуть бути пилок рослин, шерсть тварин, харчові продукти та інші речовини. Як зміцнити імунітет? Здорове харчування. Вживайте достатню кількість фруктів, овочів, білків, вітамінів, що дозволить нашому організму функціонувати нормально і в тому числі імунній системі. Фізична активність. Регулярні заняття спортом зміцнюють імунну систему, оскільки зміцнюється серцево-судинна система, дихальна система і загалом організм стає більш здоровішим. Достатній сон. Під час сну організм відновлюється, і це дозволяє йому знайти ресурси, щоб боротися із хворобами. Відмова від шкідливих звичок. Куріння і алкоголь послаблюють організм цілком, і в тому числі імунну систему також. Стресостійкість. Стрес негативно впливає на весь організм і на імунну систему, тому старайтеся уникати стресів, наскільки це можливо.
Так.
Дякую за увагу. Вподобайки, коментарі, репости вітаються. Дуже багато нервів потратив і часу на створення цього відео. Сподіваюсь, воно вам буде корисне. До наступних зустрічей. До побачення.
I wanna be the best in the game, invest in my name.
Всього найкращого.
Check no.